Всім привіт! Рубрика "Порожні баночки та упаковочки". Значить, закінчився пребіотичний напій з харчовими волокнами, комплекс астаксантину екстракту чорниці для зору, дуже корисно. І також це міцний антиоксидант, вітамінки жіночі і чоловічі, комплекс вітамінів, мінералів. Далі ось така масочка, я її використовувала на 5 разів. З органічною папайю для зволоження шкіри, тональна основа, це пробнички, Everlasting Skin для зволоження з SPF 30, кульковий дезодорант, не залишає білих плям на одязі, 48 годин свіжості, дитячі вітаміни Wellness апельсинові. Далі зубні пасти OptiFresh для чутливих зубів і OptiFresh для така освіжаюча, максимальна свіжість для свіжості полості ротової порожнини. Так. Далі ось такі пом'якшувальні засоби наші для сухої шкіри, пальців, колін, ліктів і ось такий мультифункціональний бальзам для дитячої шкіри ніжної. Дуже шкода, але зараз вже його не виробляють.